Їду зараз і бачу жіночку на інвалідному візку. Ну, ви знаєте, ми з вами ніколи не проходимо повз, тому я побіг знайомитись, і я впевнений, що це знайомство буде цікавим. Доброго дня.
Доброго дня.
Давайте я вам допоможу.
Будь ласка.
Підіймайте ручки. А куди ви їдете?
А їду там до магазина, де колбаси от этого. Я...
Мене Данило звати.
Мене Людмила.
Що в магазині дають щось? Гарна ціна?
Ні, ні, там е, е, колбаси від производителя. Два сюди їду, пенсію получаю і їду туди.
Скільки вам років?
сімдесят другий.
Сьогодні день добрих справ, знаєте?
<laughs> Не знаю.
Я вам хочу сюрприз зробити.
Ну.
Поїхали в той магазин, і я вам ковбаски той куплю. І що вам потрібно?
Ні, я...
Я вам хочу подарунок зробити, можна?
Да, ну...
Давайте я вас перевезу на ту сторону. Оце у нас доступність така, да?
Да, я вже ходила до мера.
Вам тут самої не наїздишся дуже, да?
Онкологію горла в Бахмуті признають. Глаукома, катаракта, все, що хочете. Мене діти відказалися від мене.
А чого?
Ну, бо треба тратитися на маму, заботитися, зачем?
Ви що? Я дуже радий, що я вас зустрів. Сьогодні я вам настрій буду намагатися підняти.
Слава Господу Богу.
Кажіть, що хочете, все, що хочете для вас сьогодні.
А це школьна, грам триста.
Давайте нам отой шкільний палочки.
Це багато.
Ну нічого, воно не пропаде. Давайте упаковочку.
Це багато.
Пішли вам сирка ще возьмемо. Я дивлюся, у них там сирок є. Що хочете, кажіть.
А мені це колбасу на сирку.
Маслиця взяти вам. Давайте ще масло гарного.
Ні.
Я бачу, у вас тут ззаду така сумочка. Туди давайте я да, покладу. Зараз я.
Молочко.
А що ви, ви це серйозно за дітей кажете?
Да. Ну, вважають, що я погана мама, хоч я не п'ю ще, всю життя працювала на них. І чоловік алкоголік теж учив, що мама ніхто. І в п'ятдесят один год я почала життя спочатку. Я, я всю життя торговлю робила, а на ринку працювала двадцять вісім років. У мене пенсія отримала вісімсот. Понимаєте?
Не плачте, ну чого ви?
А діти вижили мене з хати. Я вам так скажу, я дуже вірую в Бога, я вишивала ікони. Зараз в мене катаракта і глаукома. Я навіть ліків не можу собі купити. І я е, встала якось ночі і кажу: Господи, візьми мене за руку і веди по життю. І дай мені знак. І не доведи, щоб я е, на старості років жила в, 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 в підвалі. сімнадцять років тому назад. Я п'ятдесят один рік мені було. І я осталась на вулиці.
А чоловік ваш?
Розумієте? А чоловік алкоголік живе там з ними. Я от зараз дуже хочу вишивати ікони, але я зараз не можу собі купити очки.
А які, які вам очки потрібні?
Операція. Ну, щоб я могла для роботи, це треба мені до лікаря, щоб там этот. А мені навіть немає кому зводити у лікарню.
Немає нічого просто так. Ви кажете, Господь, мабуть, і я не просто так Тільки що їхав і вас, і вас побачив.
Ні, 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 ні.
Ви роз...
Ви знаєте, Господь Бог завжди людей присилає допомогу. Всігда.
Ви велика молодець.
І ви знаєте, я вам що скажу?
Я завтра їду на фронт.
От. Ой Боже.
Я їду на лінію фронту.
Я,
Завтра веземо в Запоріжжя багато подарунків.
я вам дам одну іконку. Візьміть отаку для воїнів і- іконку. Це Остробрамська. Ні один хлопчик не погиб їхній.
Дуже вам дякую. Ви, ви не уявляєте, як мені приємно.
І
Я заїду ще в церкву, куплю для хлопчиків всіх,
обов'язково Остробрамською. Купіть хлопчикам і роздайте. Ніхто не погиб, розумієте? Це захисниця воїном од наглої смерті.
я вас обійму.
От. Так що, да, заїдьте, візьміть їм.
От всіх хлопчиків я дуже вам дякую. Дуже обов'язково.
А я...
Ну то продукти то таке мале. Я от зараз подивлюсь, що в мене тут в карманах є.
Ні, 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 я вас умоляю, пожалуйста, не надо, не надо.
Тримайте. Ні, ні, о, покладіть. Хай вам буде, я вас дуже прошу.
Спасибо. У мене більше ста ікон, даже...
Оце ви сама так робите?
Да, це я сама шью ікони.
Яка краса. А скільки часу у вас уходить на одну ікону?
За що купити? Майже місяць. Оце в мене такий іконостас. Я по таким іконостасам сижу і, і за столом, і все время на них молюся.
Нічого собі. Ногу ви коли загубили?
В двадцять третьому році, в декабрі, мені першу операцію пальчики обрізали, а потім через місяць зробили вже окончательно. А воно сахар довго заживає.
З тим, що ви робите, ви будете жити довго і, я кажу, щасливо. Тому я дуже прошу, щоб ви не розстраювалися.
М. Да, не розстраюся я, я привикла до цього. На все воля Господня. Зараз.
Хочете, я вас підвезу додому?
Ні, ні, я ще заїду на базар, там ще куплю овочі собі, а потім вже додому. Все.
Давайте я вас спущу.
Да. Ой, Боже, дуже дякую. Хай вам Бог помагає. Хай Пресвята Богородиця вас захищає.
Дякую вам за іконку, буду її берегти.
Ви обов'язково пої- заїдьте в любу церкву, заїдьте, тільки скажете цю маленьку для воїнів.
Так. Да. Дуже радий, радий був вас зустріти.
Велике задов... Дуже задоволені. І вам дуже дякую.
Береж...
Дуже дякую.
Бережіть себе, приємно було познайомитись.
Да. Казала, Господь Бог завжди присилає людей.
Да. Ну, бачите, як.
Да.
Не проходьте повз. Це не займе багато часу, але ви отримаєте величезне задоволення, коли підтримаєте тих, кому дійсно потрібна допомога. Ну, а в мене тепер з'явилася ось така іконка, яка буде завжди поруч. І, як завжди, я хочу додати, ставте лайк, робіть репост. І нехай наших добрих справ стане ще більше. А якщо ви хочете долучитися до добрих справ команди Helper Україна, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.